Зранку у Херсоні сонячно та тепло. Повітряні маси з Середземномор'я принесли також частки піску з африканського континенту, розповів начальник гідрометцентру Юрій Кіріяк. За його словами, спостерігати пилову хмару над Херсонщиною можна буде як імлу у небі.
Це не буде прям така ситуація, коли ви будете закривати очі або там щось вам буде заважати дихати і так далі. Це маленькі частинки пилу, які будуть переноситись повітрям. Більш того, до нашої території він доходить вже в дуже-дуже малій концентрації, і, можливо, хтось, скажімо так, з недобре, недобрим зором буде дивитись на небо і нічого не побачить, тому що все ж таки концентрація мала.
На Херсонщині подібні явища спостерігали у дві тисячі сьомому та дві тисячі десятому роках. Втім, цьогоріч через невелику концентрацію часток пилу у повітрі пісок із Сахари значного впливу на самопочуття херсонців не матиме, говорить Кіріяк.
Є категорії людей, які мають певні захворювання, пов'язані з системою дихання, і якраз для цих людей цей пил і може бути шкідливим. Для всіх інших це шкода і полягає лише в тому, що повітря забруднене, можливо, хтось десь буде кашляти і так далі. Але критичної шкоди, та концентрація, яку ми, скажімо, прогнозуємо, критичної шкоди для населення вона не створить. Для здорової, нормальної, здорової людини.
Пил можна буде спостерігати у небі над Херсонщиною з опівдня другого квітня й до другої години ночі третього, розповів Юрій Кіріяк. Далі маси перемістяться на схід і їх змиють дощі. На Херсонщині наступні двадцять днів синоптики опадів не прогнозують. Олена Ліщенко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.